Вітаю, друзі! Пограємо у гру. Кому це потрібно для роботи? Погляньте на екран. Ви бачите набір різних інструментів, предметів, які потрібні для якоїсь професії. Ваше завдання – назвати цю професію. Кому це потрібно для роботи? Так, правильно, лікареві. Тож пограємо у гру. Кому це потрібно для роботи? Розглянь, подумай та скажи, кому це потрібно для роботи? Граємо далі. Кому це потрібно для роботи? Розглянь наступну картинку та скажи, кому це потрібно для роботи? Граємо далі. Кому це потрібно для роботи? А це кому потрібно для роботи? Розглянь, подумай та скажи, кому це потрібно для роботи?
Увага на екран. Кому це потрібно для роботи? Продовжуємо гру. Кому це потрібно для роботи? Розглянь та назви професію. Кому це потрібно для роботи? Розумашки, дякую за гру. До побачення!